Всім привіт, я Mar, і нам треба поговорити про Oblivion. Я награв у нього понад двадцять годин, і я чесно намагався зануритись, але після всього часу та всіх стрімів по ній я скажу, що вона не варта своїх грошей взагалі. Так, я знаю, що багато з вас обожнюють просто Oblivion, я також люблю Skyrim і Fallout чотири, але давайте будемо відверті, якщо ви ніколи не грали в оригінал, то я б не рекомендував вам брати цей ремастер чи ремейк, називайте як хочете. Вони справді доволі непогано перенесли її на новий двіжок, на Unreal Engine п'ять, але не забувайте, скільки він їсть продуктивності вашого комп'ютера, майже в ноль. А на рахунок складності, я думаю, ви вже всі давно знаєте, яка вона. Все, що як було, адепт і нижче — це просто ось так ти проходиш гру, а все, що експерт і майстер, це просто майже нереально пройти. Допоки ти не використовуєш точно яди, зілля, ти, тобі дуже важко буде пройти, тому що я намагався пройти гру тільки кулаками, і це можливо, але це години просто бігання навколо ворогів, щоб вони по тобі не попадали, і тоді вже тільки, ну, проходження по сюжету. І загалом не знаю чому, але мені зовсім не цікаво було грати. Я спробував, я заграв більше двадцяти годин, але ну, я зрозумів, що це не моє. Можливо, це просто, просто не моє. І все. Тож, якщо вже й брати Oblivion, то я б казав на знижках десь взяти оригінал і тоді вже спробувати, тому що не забуваємо, що ремейк коштує тисячу дев'ятсот гривень приблизно. І, як на мене, задля того, щоб спробувати, це надто дорого. Ну, або потрібно бути дуже сильним фанатом, якщо ви завжди любили Oblivion, тоді так, вам, звісно ж, сподобається ремейк. І на закінчення я просто хотів сказати, що на цьому моє проходження Oblivion закінчується, на стрімах будуть нові ігри, тому заходьте на стріми, слідкуйте, всіх люблю, пока.